Вітаю вас, колеги-дачники, садівники, городники і пасічники. В даному відео відповім на найбільш часте запитання, які задають про бджіл осмій. Бджоли осмії. Покажу, розкажу, я їх вже тримаю більше 8 років. Значить, хто такі бджоли осмії? Бджоли осмії – це дикі бджоли, які найбільш ефективно запиляють наш сад. Одна бджілка осмія запиляє до 100 тисяч квіток за життя. В даному випадку ви бачите самка осмії і самець. Самець зверху, самка знизу, крупніша самочка. Значить, чому ми тримаємо бджіл осмій? Бджоли осмії дуже ефективно запиляють рослини, особливо ранні культури. Ось, наприклад, домашні бджоли, які також у нас є. Ось вони собі вилетіли і полетіли. Вони літають десь, запиляють, беруть клинок, пилок з клена збирають, а осмії запиляють саме наш садок найбільш ефективно. Тобто є і домашні бджоли в садку, але осмій значно більше, от вони активно його запиляють. Чим же краще бджоли осмії? Вони працюють більш ефективно саме на запилення культур. Значить, як я сказав, запиляють до 100 тисяч квіток за сезон. Працюють навіть в холодну та похмуру погоду. Вилітають раніше за медоносних бджіл. І саме головне, що пізніше й закінчують працювати весною. Підвищують врожайність яблунь, груш, вишень, слив, малини та інших. Вони починають працювати з кізіла. Кізіл, абрикоси, осмії вже працюють на них. Ну і запилюють всі культури. Вони збирають саме пилок. Запилюють в 3-4 рази швидше. Тобто одна бджілка осмія запилює за той ж самий час в 3 рази більше квіток, ніж обична бджілка. Як залучити бджіл осмій на свою ділянку? Щоб залучити бджіл осмій на свою ділянку, потрібно підвішувати такі от очеретяні трубочки в себе. Тобто, от як видно, ось одна запечатана трубочка, ще не вийшли бджоли осмії, а ось розкрита, вже вилетіли бджілки осмії і працюють. І от так от підвішуємо під навісиком ці трубочки, і вони добре залучають бджіл осмій. Також бджоли осмії і самі можуть поселитися, вони поселяються в щілинах десь, в щілинах дерев, в щілинах будівель, і самі постійно розводяться, але великої кількості так, ну, не просто досягнути. Краще таки робити очеретяні трубочки або сверлять дірочки в дереві, і тоді бджоли осмії з дикої природи їх заселяють. Також, ну, це займає довший час, а можна придбати. Наприклад, ми продаємо заселені такі трубочки з осміями, ще трошки є в холодильнику. До речі, їх можна тримати в холодильнику і потім вивести на запилення, скажімо, яблунь чи груш, на певну культуру, або на пізню якусь, чи на ранню, на яку вам потрібно. Можна це трошки навіть регулювати. Ми вас проконсультуємо. Телефони наші в описі під відео.
Чи бджоли осмії миролюбні? Значить, ну, от років 8 ми вже їх тримаємо. Значить, щоб вони просто так спеціально вжалили мене, не було такого, нікого вони не жалили спеціально. Але один раз вона мене вжалила, коли я її взяв і почав знімати відео, тримати бджілку в руках, крутити осмію, вона мене жальнула. Ну так, не таке болюче, як у медоносної бджоли, трошки слабше вжалила. Але ж жало в осмії є, якщо її взяти в руку, то вона може вжалити. Але за 8 років ні одного разу просто так не вжалила. Тобто вони не захищають своє гніздо, а просто мирно працюють. Тобто можна, наприклад, ось поставити тут руку, вони не будуть нічого робити. Вони просто літають і сідають, навіть от на ухо мені тільки що сіла бджілка осмія. Но вони так просто не нападають. Це спокійні бджоли. Якщо їх не турбувати, все буде хорошо. Вони не захищають гніздо. Життєвий цикл бджіл осмій. Бджоли осмії з'являються, от я як помітив, в гармонії з природою. Зацвітає перший кізіл абрикос і вилітають перші бджоли осмії. Тобто це може бути і 8 березня, а може бути і 20 березня. Ці бджоли осмії відчувають, коли появляються перші культури для запилення. Ну, я, мабуть, якась сума активних позитивних температур, вони це відчувають. Значить, бджілка вилітає, починає запиляти рослинки і прив'язує її до вашого участка саме порожні трубочки. Тобто вона звідси вилетіла і шукає, де є порожні трубочки, щоб вона їх почала заселяти. Вона приносить сюди пилок, набрала пилку, відклала яйце, запечатала глиною, ще пилок, яйце, глина. І так вся трубочка вона відкладає. Одній осмії потрібно від 5 до 10 трубочок заселити. Тобто вона, ну, приблизно так, щоб ви розуміли, на одну осмію потрібно мати велику кількість запасних цих трубочок. Тобто їх потрібно вішати з перевагою. Багато їх повісити, і тоді все буде нормально, бджолки осмії будуть у вас розселятися. Що буде, якщо їх буде дуже багато? Ну, ви перестанете вішати трубочки, вони від вас полетять, будуть шукати десь трубочки такі очеретяні в саду, в природі, десь в очереті, в камінні, в будівлях. Десь вони порозлітаються, вони підуть в природу просто. А у вас залишиться лише та кількість, для якої у вас є ці будиночки. Тобто можна ці будиночки взяти навесні чи вже влітку, восени, і понести і розмістити там, де вам потрібно. Або ж положити в холодильник для спеціальні там умови мають бути для зберігання. Тобто телефонуйте, проконсультуємо. Ну от, настала тепла пора. Сподіваюсь, що я все розповів про бджіл осмій, значить, так, що зійшло на думку. Телефонуйте або пишіть, саме краще пишіть в коментарях. Телефони зараз буду загружений трошки, може не завжди відповім. В коментарях потім і інші люди можуть відповісти, і я вам відповім на ваші запитання про бджіл осмій. А замовити ще в нас їх можна, ще будемо робити одну відправочку в цю середу, четвер, і потім, можливо, ще одна, а можливо, вже й ні. Тобто ще трошки їх залишилось в холодильнику. Телефонуйте 067 88 322 30. Звати мене Андрій, матковивідна пасіка АМГ. Плідні, неплідні бджоломаточки, звичайні, медоносні бджоли і осмії також у нас є.
Для запилення вашого саду. Да, щоб ви розуміли, досвід такий ще один скажу. Мужчина брав їх в теплицю, 1 гектар теплиці, лохина. У лютому він її нагрів, бджоли осмії вилетіли, все запилили, заселили трубочки, все нормально спрацювало. Ну це велика теплиця. Якщо 2-3 сотки, не знаю, чи так вийде. Ну, але ви тоді можете їх в одноразовому режимі брати. Просто вони вам запилили, чи їм вистачить корму, чи не вистачить, не знаю, може потрошки потрібно. Тобто такі досвіди є у нас. Ну, багато таких от історій люди беруть і опиляють вони сади. Значить, да, як їх захистити? Якщо в саду ставите будиночок, типу шпаківня на одній ножці, відкрита передня стінка чи передня і задня, зверху криша, захищено від сонця, від дощу. Ці трубочки розміщуєте або там в пеньках сверлите дирочки. Захищаєте від того, щоб по цій ножці не лізли мурахи, або цією клейкою лентою обматуєте, або обмазуєте солідолом яким, щоб не лізли мурахи, туди й миші. І на зиму накинуть треба сіточку, щоб їх не безпокоїли синиці. Зимують вони наружі, на вулиці, оце хоч мінус 20, хоч мінус 23, хоч мінус 10, хоч плюс 5 перезимовують. Ну, критично, я думаю, якщо температури більше плюс 8 починають перевалювати, може десь в Одесі, то там може ж якось це попливати. А якщо до плюс 5, вони сидять, зимують і хоч би що їм. Чекають, поки зацвіте абрикос і кизил. Дякую за увагу. Телефонуйте, телефон в цьому відео я продиктував, буде під цим відео в описі. Будь ласка, допоможіть розповсюдити цю важливу інформацію. Поставте цьому відео лайк, жирний лайк, поширте вашим друзям, колегам, садівникам. Це допомагає просувати це відео і більше садівників побачать цікаве це відео корисне. Ці бджілки нікого не чіпають, але вони дуже добре запилюють сади. Ось були дзвінки з Миколаївської області, з Миколаєва, що всі виїхали, пасічники немає, сади стоять без бджіл. Взявши таку одну в'язаночку, ви собі там пів гектара, гектар сада більш-менш запилите. Якщо краще запилення, то їх треба там більше розмістити, звичайно. І вони будуть у вас розмножуватись в природі, і буде на наступний рік у вас їх ще більше. Тобто це корисна справа, тому поставте лайк, поширте, візьміть цей лінк, скопіюйте, поширте в Telegram, Viber, Facebook, вашим друзям надішліть напряму, допоможіть це відео поширити, розповсюдити. Дуже корисна штука. Бджоли осмії. Це наші дикі природні запилювачі. Я їх, ну от вони в мене живуть отак, як в природі, і в мене вони живуть. Ну, кому ще потрібно замовити, телефонуйте, висилаємо, поки не так жарко. Будь ласка, ставимо лайк, дякую, підписуйтесь на канал, поширюйте цікаву корисну інформацію. Бджоли осмії – найкращі запилювачі для вашого саду.